Значить, знайшли ми таке місце. Чудове, нам даже навіть залишили кукурудзу. Сьогодні будемо рибачити на Фастерс. Це сусід дав. Бо Нікітка до мене приїхав без вудочки. Да.
Где твоя
Рибачити будемо на хліб, тому що у нас нічого немає. А, і кукурудза ось, да. Не знаємо, що сьогодні спіймаємо.
Карася большого.
Большого карася, Нікіта каже.
Доставай мочу, будем пить мочу.
Будемо зараз пити мочу. Опа, на що сьогодні буде, Микитка, що сьогодні буде? Покормишь меня сегодня?
Угу.
Чем, хлебом?
Скушай.
Скушали, скушали.
Може, крючка, да, поменьше крючок поставлю?
Мы просто кормим рыб. Мальков, я не знаю, що там водиться. Да. А ще тут дуже гарно. Отам, якщо вилізти на гору, буде дуже красиво. На, Нікіточка. А що ти будеш робити? Крючок?
Крючок давай меньше поставлю. И более, более-менее лучше крючок надо поставить.
Буде. Давай, давай, спробуємо, давай, давай.
Можешь себя нормально вести, пожалуйста?
Нормально вести, что я нормально веду.
Ты себя плохо ведешь.
Он постоянно так, постоянно. Нічого, ми з ним розберемось.
Ты, не, ты неадекватная какая.
О, він каже, що я неадекватна.
Ты нас... Ты мою мочу только не пей.
Я не п'ю твою мочу.
Я свою...
Оце такий брат, оце такий, запомните. <laughs> Он ще каже, що мені вдягати. Я сама решу, що мені одевать, понял?
Я сам решу. Зараз я вам покажу лайфхак, як треба спіймати рибу. Берете хлібушек, цепляєте на невеличкого крючка,
А мы не знали.
берете вудку, б'єте по голові раз, щоб вона багато не балакала.
Серьезно? <laughs>
Потім берете, робите такий забросик.
Давай, дорогой, давай, родной.
Чекайте. Дивіться, дивіться, що вже робиться.
Ничего не делается, Никита. О, да. О. Схавали?
Хлібушек на місці. І ще раз. Це, правда, мальок, ну
Котиком.
ми котам прийшли ловити.
Я хотела, чтобы ты меня что-то покормил. Ну, что оно там?
З'їли хліб.
Никит.
Їдять його! Ну що, мало хліба?
Короче, я сьогодні залишуся без їди.
Ти що, погано їсиш?
Да?
Тебе що, не кормлять?
Нет.
Ну ладно. Так уж и быть. Ну что заклацаешь? Давай ще. Останній давай.
Зараз буде риба. Все, дивіться.
Oh my, oh my, что происходит? Давай, рыба, рыба, приди.
Олані.
Давай какую-то.
О, съели хлеб. Прикинь, да что за они делают такое со мной? Надо опарыша.
А у нас нет опарыша, да?
Нет у нас. У нас единственный опарыш это стол.
У нас немає опариша. О, які там гарні цвіточки, квіточки, фіолетові такі.
Я не полезу их рвать.
Пах. А, пожалуйста.
Я
А!
не хочу какать.
Одну хвилинку. Ну, короче, просто там... Ой, его ничего не клевало. Ну, клюет, но рыба не хочет, да? На крючок залазить, не?
Не.
Просто не его родной инструмент. Удочка соседа-то. Из-за это все из-за этого.
Конечно.
А так он отличный рыбак.
Да.
Что ты там? Приуныл?
Надо опарыш.
Да, парыш.
И папа звонит.
Да, парыш, и звонит папа. Просто.
Ты запутался.
Тут у нас пасутся все коровы, вон мины. Где? Вот. Оп, раз. О, Никита, ты что не пугаешь?
Алло? Не еще.
Нет, чего не наловили? Я просто уже всем рассказала, что мы тут рыбу ловим. И все такие, давайте, что вы наловили, а мы ничего не наловили. Ну, просто у нас это опарыши. О, можно в говне покопать. Никит, в говне покопать, как коровичем, нет? А там они не водятся?
Червяка в основном.
Короче, нет червяка.
У нас нема червяка. У мене хліб
Ой.
Да.
Ну ничего. Ничего страшного, потому что это удовольствие. Главное получать удовольствие. Да. Главное, чтоб... Ну, не знаю.
Думаю, так надо делать большую глубину,
Сделай большую глубину. Я у нас сниму людям цветочки. Какие гарні квіточки. <gasps> Нарвать надо, Никита. Надо нарвать цветы.
Нет.
Ты услышал?
Нет.
Короче, там були ж гарні квіточки. Я кажу йому нарвати. Він не хоче. Минка, Минка. Так, иди рви мне цветы.
Нет.
Давай, Никита, пожалуйста.
Не буду.
Своей сестре, самой любимой, самой дорогой, давай. Никита. Он такой упертый, вот такой упертый. У тебя ничего не поймается, понял?
Угу.
Иди рви цветы.
Нет.
Ну ничего, ничего. Нічого. Приїхали з городу рибаки, такі круті, короче. Скільки коштує ваш лук? Опана! Опана, опана, назад кукурузку. Скільки коштує ваша така футболочка? Де ви її купили?
Це у нас Армані.
Без секонд-хенду, да? двадцять гривень?
Більше.
тридцять.
тридцять гривень.
Я такі дешеві речі не люблю.
Лук рибака. Футболочка, ну скажи правду.
Ну я не знаю, Катя.
Та гривень сорок, ладно. А штаніки?
Десь так.
Десь так теж. А тапочки?
Да, ну за сорок гривень. Тапки сто гривень, самі дорогі. Тапки в Аврорі покупав.
Да. Щоб ви розуміли, е, в, в, в що вдягнений рибак наш. А прическа, та подивись на мене, та просто шикарно. Шикарно. Так, в мене це ко- кофтинка, це я взяла в сусідки по кімнаті, це Катька. Безкоштовно. А юбка, а юбка секонд-хенду. Вона була на мене більше, мама її вшила, вшила там. І все чудово. А тапки, ну коротше, отакі, знаєте, а зараз покажу. Цікаві тапочки. Отут, отут котик був.
Которых ты не кормишь.
Та що я їх кормлю. двісті п'ятдесят гривень тапочки. В нашому сільському магазині. Да. Отак і живемо. Зуби знаєш, скільки коштують?
Побольше, чем твои тапки.
<laughs> Вже сумерки, да. Нікітка, ми вже що робимо?
Завершив нашу рибалку.
А чому?
Ну, просто ще вже пізно, треба йти додому.
Нет, просто, короче. Просто у нас один хлеб, червяков нет, а мы не знали. Она и на кукурузу, на, э, на хлебушек не хочет, а воно хочет, понимаете, если червяков. Так что мы забираем цветочки, которые не сорвали. И идем домой, потому что уже прохладно, да. Но зато мы будем знати.
Кто-то не взял кофту.
Да, я не взяла кофту.
А мою сейчас заберет.
Зате, да, <laughs> сейчас одену его кофту. Зате ми будемо знати, що тут таке водоймище, що треба брати з собою черв'яків. У нас просто я не знаю, де їх накопати, ну нічого. До зустрічі. Пока-пока.
А нет, а мы так попробовали.
<laughs> Нічого не спіймали, тому що... Тому що.
Мы место шукаем.
Да, я вже взяла кофтинку Нікітину. Кстати, він її купив теж в секонді за скільки?
Я не знаю.
Коротше.
Гривен сто пятьдесят, наверное.
Холодно. сто п'ятдесят гривень? Нормально. Е, да, він зараз буде цей хлібушек кидати у воду.
Серьезно?
Серйозно?
За хлеб воду кидать?
Серйозно? Ти ж? Да. Все, ходімо, Микитко, ходімо, ходімо, ходімо. Тому що, ну, щоб сильно мені, чесно кажучи, мені вообще не нравится рыбалочка. Я просто хожу, потому что, ну, как-то ладно. Мені починається нравиться. З кожним разом. Так що, кому, короче, не подобається рибалка. А, я хочу показать людям.
Кому не подобається рибалка, ви отак один раз, другий, третій, а потім ви втягнетесь, короче. Посмотрите, какая красота. Вот так, значит. Вот там Микитка. Оце, боже. Яке Бог гарно створив небо. Створив поля, ліса, моря, озера, просто. Який великий Господь наш. Алілуя. Жив Господь, так що. Всім до побачення.